Звернення групи депутатів Надвірнянської міської ради з приводу захисту інтересів мешканців міста у зв'язку з подорожчанням газу. Подорожчання імпортованого газу з Росії зумовило підвищення цін в Україні як для населення, як для промспоживачів, так і для бюджетних організацій. Подорожчання газу – це є вимушений крок, так запевняє керівництво держави, аби держава не збанкрутіла, а кредити міжнародних інституцій допомогли нашій економіці одужати. А відтак впевненіше почуватимуться і мільйони українців. В таких умовах економія енергоносіїв стає не тільки пріоритетом для державних службовців, для державних органів, а й повинна стати частиною життя кожного свідомого громадянина України. Нова ціна газу в кризових умовах є викликом не тільки для державного бюджету, а й для сімейних бюджетів більшості українців. За останні роки найефективнішим способом економії газу зарекомендувало встановлення індивідуального локального опалення в помешканнях. Це дозволяє при покращенні якості опалення житла та при бережному відношенні до енергозберігання кожному власнику економити чималі суми коштів сімейного бюджету. На жаль, політикою попереднього керівництва держави було створення численних бюрократичних та законодавчих перепон для бажаючих перейти на індивідуальне опалення. Сьогодні держава, центральні та місцеві органи влади повинні піти на зустріч бажанню людей жити в комфорті та економити кошти. А тому ми, депутати Надвірнянської міської ради, Ігор Дем'янчук, Роман Мажак, Тарас Новосельський та Тарас Пекарський, враховуючи думку більшості мешканців міста, а особливо жителів мікрорайонів вулиця Ломоносова та Руднєва, звертаємося до своїх колег, депутатів Надвірнянської міської ради, до міського голови пана Зіновія Андрійовича з пропозицією на черговій сесії міської ради прийняти рішення, яким, починаючи з 1 травня 2014 року, дозволити перейти на індивідуальне опалення всім власникам житла та нежитлових приміщень, які бажають цього, та подали чи подадуть відповідну заяву, а також максимально спростити процедуру отримання дозволу на таке індивідуальне опалення. Просимо всі громадські організації та небайдужих мешканців міста, які є прихильниками нашої ініціативи, підтримати її та допомогти здійснити громадський контроль за її реалізацію. Підписи: Ігор Дем'янчук, Роман Мажак, Тарас Новосельський, Тарас Пекарський. Від себе хочу додати, що прийшов час до конкретних дієвих рішень, які повинні реально допомагати кожному українцю вижити в цих складних умовах.